Казка «Магічне дзеркало». Щойно мешканці лісу дізналися про дзеркало феї Кропиви, воно стало предметом усіх розмов. Усі хотіли, щоб важка завіса, що прикривала його, була піднята. І Кропиві дуже подобалася така увага. Зараз дзеркало спить, і його магія не діє. Коли воно прокинеться, я всіх покличу. Тільки тоді ви обов'язково побачите його дива, сказала вона найбільш нетерплячим. І нарешті настав той день, коли фея оголосила: магічне дзеркало готове. І вирішило, що воно подвоїть усе, що буде перед ним. Нумо творити дива. Гноми влаштували свято на честь такої події. Усі з великим захопленням заквапилися до дзеркала. Першою прийшла лисиця, якій закортіло мати подвійний хвіст. Потім настала черга ведмежати, яке захотіло братика-близнюка, з яким можна буде гратися. Черепаха побажала ще один самокат. Єдиний, хто отримав бажане, і воно йому сподобалося, був водяний щур. Він так довго вирішував, що йому хочеться найдужче, що побажав аж три пари окулярів і тепер майже нічого не бачив. Кропива, ховаючись за дзеркалом, хіхикала. Любі друзі, можете отримати все, що бажаєте. Це безкоштовно. Вам треба лише подякувати мені. Дякую, феї, було чутно звідусюди. Хтось здогадувався, що це може бути лише жартом. Але спокуса випробувати магію дзеркала переважала будь-які страхи. Та невдовзі почалися проблеми. Ласка хотіла приготувати омлет, але отримала забагато яєць і намагалася покласти їх до свого кошика. Яйця потовклися. Бобер зрозумів, що він не може грати нараз на декількох трубах, тож усі ці додаткові інструменти стали непотрібними. Чорний щур не бачив дороги і весь час падав, бо почепив на ніс одразу три пари окулярів. Подвоєні дзеркалом ведмежата близнюки сварилися через мед. Кожному з них хотілося його з'їсти весь, не поділившись із братом. Але найбільше постраждали джмелі. Вони отримали чотири додаткових крила і зрозуміли, що хоч і стали швидшими, але так перегрівалися, що зрештою не змогли літати. Позираючи на всі ці негаразди, Кропива лише потирала руки від задоволення і примовляла: «Не зупиняйтеся, дорогенькі, чарів для всіх вистачить». Аж тут з'явився марнославна сорока, що ніяк не могла намилуватися своїм відображенням у дзеркалі.
Що ж мені подвоїти, думала вона. Я маю достатньо прикрас, а подвійне намисто надто вульгарне. Точно, хочу додаткове дзеркальце. Якщо одне розіб'ється, буде запасне. Але сподіваюся, що цього не станеться. Адже кажуть, що розбите дзеркало до біди. Сказавши це, сорока підійшла до великого магічного дзеркала і, перш ніж кропива встигла її зупинити, поставила перед ним своє дзеркальце. Тієї ж миті магічне дзеркало розбилося на тисячі дрізок. Дзеркало проти дзеркала – це було єдине, чого не змогла виконати фея. Отже, досвід подвоєння викликав більше проблем, ніж переваг. А, я тільки почала розважатися, подумала кропива. Ну нічого. Скоро утну ще якусь смішну витівку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.